Але збільшувати не можу. На екрані біля авангарду проходить. Надіюсь, щось видно, а ні, то я ближче під'їду тоді. Так, місто Рівне проходить пряма трансляція зараз. Під стадіоном Авангард прямо. Ну, більшість дивляться, звичайно, що так. Якби в реальному часі. Зараз. Ну, пряма буде для історії. Вона зберігається потім.
Народний клуб не втомлюється дякувати партнерам та друзям. З нами найбільший виробник фанери в Україні «Одек». Офіційний партнер компанії «Автоплюс». «Автоплюс» – лідер продажу комерційних авто, а також автосервіси та продаж автозапчастин. Більше на автоплюс крапка юа. Рівненська фабрика натканих матеріалів «Нетканка». Рівненська натканка – гордість нашого міста. Компанія «Рівень» – смачна легенда рівненського регіону. Девелоперська компанія «Оптімус», компанія «Інтербетон». Наш новий партнер «Бенгер», твій улюблений бургер-бар, авторські рецепти, швидка доставка.
Біля авангарду обстановочка яка.
Житловий комплекс «Яровиця». Я живу, я працюю, я відпочиваю. Суші Зум. Втілимо ваші найсмачніші бажання. Житловий комплекс «Брюге». В житті, як і в футболі, головне правильний вибір. Житловий комплекс «Брюге» – це стиль, комфорт і перемога у виборі житла. Купуйте квартиру в ЖК «Брюге» та живіть на високому рівні.
Шкода, що при прямій не можна збільшувати.
Провідний дилер авто з Америки та Європи компанія «Автосіті».
Не знаю, з чим це зв'язано.
Ще один наш новий партнер – компанія «Біофарма Плазма» на Литовській дев'яносто три.
Груша є. Так, реклама пішла тут.
Здавайте плазму, рятуйте життя. Новий спортивний партнер «Вейка». Головний партнер безпеки та гарного настрою – Збройні Сили України.
Ближче під'їду. Оп. Так, екран видно. Так видно.
Отже, пряма трансляція з, з Авангардом в місті Рівне. Динамо з Вересом грає. А я на велику стою тут. Дивляться зараз п'ять чоловік на каналі. Ну, так нормально, десь пів стадіону. Можна було б збільшити, але не можу при прямій трансляції, коротше. Не працює збільшення на камері.
Та звук чути <laughs> з трибун, коротше, під стадіоном. Типа дивишся на екрані, а звук, звук реальний чути.
Компенсований час три хвилини.
Коли глядачі там якби кричать. Технологія. Динамо в білій формі. Якщо що. Так, дев'ять чоловік зараз дивиться.
Друзі, вболіваємо разом і до кінця, є ще час, а отже кажемо гол, гол, Верес, гол, гол! Гол, гол, Верес, гол, гол!
Та що ж, опа, рука була. Що гол? Це ж одна з найсильніших команд України, так що не так просто забити. Та ні, не та. Таке не канає. одинадцять зараз чоловік дивиться пряму трансляцію на Ютубі. І глядачі ще біля стадіону, звичайно.
Опа, здається, рука була. Да, штрафний. Верес, Верес пробиває зараз. Чи Динамо? А, ні, Верес пробиває. Стоп, ні. Стоп, це на...
Матч завершується перемогою команди «Динамо» з рахунком один нуль.
Е, все-таки Верес в білій формі навпаки.
Друзі, поступаємося, але це поразка, за яку не соромно, і це лише початок нового сезону.
Тільки побачив. Так, закінчується.
Рухаємось далі, вболіваємо так само активно, як ми зробили це сьогодні п'ятитисячною армією вболівальників.
Оп, оп, так, вмикаю пряму.